Яке ідіотське правило існує на вашій роботі? Працюю пожежником. Давним-давно наш департамент управління ризиками прийшов до того, що для нас надто небезпечно використовувати спускові стовпи. Тому ми завжди ходимо сходами, хоча у нас є спускові стовпи. А ось вам нове правило – жодної вільної ваги. Типу не можна хитатись з використанням вільної ваги. Зайти в багатоповерхівку, що горить – це вам будь ласка, але ходити в частині з п'ятнадцятикілограмовими гантелями занадто ризиковано. Діловий дрес-код, хоча я працюю з дому. Вони дзвонять мені по скайпу і перевіряють. Якого біса? Чому? В якій сфері ти працюєш? У мене ті самі думки, я практикантка у невеликій логістичній компанії. Я паркую автомобілі клієнтів. У книжці з правилами компанії сказано, що нам ні за що не можна здавати назад. Ніколи. Але цю роботу неможливо виконувати без заднього ходу. Неможливо. Таким чином компанія перестрахувалась та знімає з себе всю відповідальність. Якщо раптом трапляється Д Т П, то завжди у всьому можна звинуватити паркувальника. Якось мені знадобилася ручка. Вирішила, що варто її попросити. Спочатку пішла до шафки з канцтоварами на моєму поверсі, вона виявилась закритою. Запитала адміна поверху. Той відправив мене до головної комори у підвалі. Спускаюся до підвалу, пояснюю ситуацію, мені потрібна ручка. Мені кажуть, що будь-які запити на канцелярські товари має схвалювати начальниця департаменту. Тут проблема. Я нова і навіть не знайома з главою мого департаменту. До того ж вона працювала в Сан-Франциско, а я в Мілуокі. У результаті мені потрібно було писати їй електронний лист, де я одночасно представлялася і просила дозволу взяти ручку з шафки з канцтоварами. Через два тижні після того, як я пішов зі старої роботи, працівники отримали листа, де говорилося, що під час роботи більше не можна дивитися у вікна. Ми працювали в величезній скляній будівлі. Не можна називати інших працівників відьмами. Так, таке було, тому правило і з'явилось. Я керую хостелом в Уганді. У нас висить замок на шафці з аптечками, тож якщо тобі просто потрібен пластир для порізу, то спочатку ти маєш піти до фахівця з охорони праці та взяти у нього ключ, а той, у свою чергу, зобов'язаний задокументувати нещасний випадок, заповнити гори паперів та провести розслідування. У результаті тепер ми просто витрачаємо купу ізоленти. Я працював в ірландському Амазоні, у них були просто відбиті правила щодо перерв на туалет. Можна було проводити у вбиральні до десяти хвилин на день, але при цьому не більше двадцяти хвилин на тиждень. При кожному догляді треба було змінювати свій статус на комп'ютері, так що все записувалось. Якщо ти витрачав дуже багато часу, деякі менеджери могли зробити тобі догану або навіть погрожувати звільненням. На щастя, я мав гарне порозуміння з моїм менеджером. Я одразу сказав йому, що якщо мені треба срати, то я піду срати. Будучи нормальним менеджером, він сказав мені, що доки я видаю йому ті цифри, які йому потрібні, я можу робити все, що хочу. Всі нові рулони туалетного паперу в будівлі повинні зберігатися в одній шафі, якою управляє наша королева-сортирка. Кілька днів тому чув, як вона верещала, дізнавшись, що хтось забрав один рулон на гору, щоб людям, які працюють на горі, не треба було бігти кілька сходових прольотів униз, коли в них закінчиться туалетний папір. Змінено, у нас найдешевший одношаровий туалетний папір, який доступний лише у величезних рулонах і поміщається лише у спеціальні диспенсери.
У нас теж було схоже правило, тому один раз ми скинулись по одному долару і купили свій туалетний папір у Costco двошаровий. Наші менеджери спочатку були раді, що таким чином вони заощадили на туалетці, а працівників розлютило, що їм доводиться самим платити за туалетний папір. Але це був дуже згуртовуючий досвід. Згодом менеджери спробували переманити нас назад у свій бік, зрозумівши, що ми об'єдналися в єдиний фронт і почали ділитися один з одним інфою про зарплату. У нас було правило: є час розслабитись, значить є час на прибирання, яке очевидно означало, що якщо у тебе немає роботи, то треба прибирати все навколо. Ми працювали на невеликій станції техобслуговування літаків. Для літаків потрібно було мінімум три співробітники. Але проблема в тому, що інколи там не було жодного літака, та відповідно не було роботи. Як правило, ми пару годин це прибирали, тоді мити вже не було чого, але начальство це не влаштовувало. Ми завжди повинні були залишатись при справі. Доходило до того, що ми билися за роботу, коли вона була, так як всім було дуже нудно і вдавати зайнятим було набагато складніше, ніж реально працювати. Пам'ятаю, як вся команда збиралась і йшла на кілька годин прибирати камінчики з злітної смуги. В авіації є старий прикол – іди підмітай рульову доріжку. Я раніше працювала у великому банку. У нас було настільки складні правила щодо запізнень, що працівникам було простіше взяти вихідний, ніж прийти на роботу із запізненням. У моїй школі так само було. Якщо ти приходив після першого уроку, то зараховували тобі прогул і затримували після уроків. Навіть якщо ти просто три рази спізнювався на перший урок, тобі все одно зараховували прогул і знову ж залишали після уроків. А якщо тебе взагалі не було весь день в школі, то це вважалось просто як відсутність без прогулів та покарань. Нам не дозволяється запитувати колег, чи не хочуть вони піти на кухню попити каву. Просто придумайте собі якийсь кивок, який означатиме те саме. Папка «Вхідні» має бути порожньою. Мій бос був чистим фашиком, коли йшлось про вхідні листи. Якщо в тебе в цій папці залишались старі листи, він шаленів і говорив або відповісти на них, або видалити. До кінця робочого дня нічого не мало залишатися у вхідних. Відповідай на них або видаляй. Але фіг йому, я просто зробив підпапку «Особисте» і перенаправляв усі листування туди. Ти попущений старий дрочила Біл. Багато років тому я був продавцем пилососів. Про цей конкретний бренд та пилососи були пісні, в яких співалося, які вони класні. Щоранку нам потрібно було збирати всім гуртом і співати ці пісні. Заради справедливості річ була справді якісна. Заради справедливості річ була справді якісна. Все добре, друже, ти тепер на волі. Тобі більше не треба співати цієї пісні. Не знаю, чи звичайне це явище, але я працював в одному місці, де ейчарам не дозволялося говорити, людину звільнили чи вона сама пішла. Компанія була досить велика, тому відразу помітити, що когось не вистачає, було складно. А коли помічав, то не можна було запитувати, чи його немає. Тож, коли дуже хотілося дізнатися, людину звільнили чи ні, треба було спитати, а тортик був? Адже якщо людина виходила на пенсію або йшла доброю волею після багатьох років вислуги, то до неї робили вечірку з тортом. А якщо ж людину звільняли, то нічого такого не було. Давно не бачив Брайана. Брайан більше тут не працює. А тортик був?
Якийсь час я працював у Медіаплей, давно вже не існуючому магазині книг, кіно та музики. Одна із двохсот вісімдесяти п'яти причин, чому цьому бізнесу з херовим управлінням настала дупа, це покарання за запізнення на роботу. Якщо ти приходив на роботу буквально на одну секунду пізніше, хай за кілька годин до відкриття магазину, це було великою проблемою. Тобі не тільки виписували формальну догану, але ще й вичитували тебе як дитину, а часто ще й принижували. Запізнився три рази – бувай, бувай. Якщо ти не приходив на роботу, потім через дві години дзвонив і говорив, що захворів, то тобі говорили: добре, дякую, швидше видужуй. Це призвело до того, що всі привчилися брати лікарняний замість простого, щоб просто запізнитись на пів секунди. Не злічити, скільки разів ми бачили, як колега на всіх парах влітає на паркування, бо він затримався в пробці через аварію або ще чогось. Розуміє, що на годиннику вісім нуль один, повільно розвертається додому, а потім дзвонить, зображаючи хворого. Особливо сумно це було спостерігати, коли в нас був завоз та потрібні були усі вільні руки. Жодних перерв на обід, туалет протягом усієї дванадцятигодинної зміни. Аптечний фармацевт на зв'язку, їм ісу завжди на ходу. Звучить не надто легально. Я теж працювала в аптеці у США. На жаль, це не нелегально. Є певні передумови змін, але поки що все по-старому. Коли я служив у армії, одного разу я побачив, як мій товариш сидить на вулиці та плаче. Я й підійшов до нього і потішив, як зміг. Йому просто було погано, він був пригнічений. Після того, як йому трохи полегшало, я пішов до інших і розповів, що сталося. Але вони вже знали. Більше того, людина так багато плакала останнім часом, що було введено правило не плакати на робочому місці. Тож він і був на вулиці. Якщо ти по дорозі на роботу застряг у пробці, то мусиш відправити електронний лист до директора фірми. Жодних телефонних дзвінків і смс, тільки електронна пошта. Більше такого вже немає, але якийсь час тому нас намагались запровадити дрес-код. Хлопцям треба було носити сорочки з коміром, але сорочки у гавайському стилі теж цілком підходили. А дівчатам не можна було носити джинсові шорти, але джинсові шорти-комбінезони було дозволено. Одного разу мене відправили додому, тому що мої шорти були вищі за кінчики пальців. Ми працювали в техпідтримці. Найугарніше, що нас навіть ніхто ніколи не бачив. Змінено. Оскільки всі запитують про вищі кінчиків пальців, я мала на увазі, що шорти в нас мали бути нижчими, ніж кінчики пальців, коли ти стоїш з опущеними руками, як у молодшій школі. Тато розповідав мені про це ще давно. Загалом він працював у піар-агентстві. Обстановка в їхньому офісі була схожа на серіал «Офіс» лише в тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Одного разу компанія найняла фахівця з корпоративної ефективності, щоб той прийшов та поліпшив робочий процес. Вони найняли жінку, яка вела купу будь-яких правил, що більше нагадували кастову систему. Її філософія зводилась до того, що чим вища твоя посада, тим більше у тебе бонусів. Бонуси у її поданні були такими. Твої нагороди визначають кількість фотографій, які ти можеш розмістити на своєму робочому місці. Чи можеш ти поставити собі квіточку в горщику чи ні. Кавові кружки були лише в старших співробітників, всі інші мали задовільнятися паперовими стаканчиками. Вийти за межі офісу на ланч також вважалося бонусом. Чи треба говорити, що незабаром за цим послідував бунт, в результаті якого її вигнали з тусанами під зад?
Не можна засовувати руки до кишень. Ми знайшли призовника. Моя стара робота на складі. Наші робочі станції були досить далеко одна від одної, тому коли ми слухали музику, у кожного грала своя музика. Що ж, коли наш директор одного разу ходив по складу, то йому не сподобалося, що він чув різну музику. Після цього він ввів правило, або всі слухають те саме, або взагалі нічого. Я би скрізь включив ту саму пісню, але з різницею в п'ятнадцять секунд. Я працював в одному місці, де начальник ввів правило не наливати більше двох склянок води в день. Ось мудак. Я проігнорував це правило та поскаржився безпосередньо директору компанії. Питання врегулювали того ж дня, але що найдивніше, більшість людей реально наслідували це правило, а деякі навіть поскаржились на мене ейчеру за порушення правил компанії. Невдовзі я звільнився, і не стільки тому, що мій бос був дурнуватим, а скоріше через те, що не міг довіряти колегам, які скаржаться ейчеру через те, що я п'ю воду. У нас на робочому місці не можна використовувати слово «проблеми». Натомість, якщо щось йде не так, треба говорити «виклики». Проблема – слово з негативним значенням, а виклики ніби говорять нам, що існує простір для вирішення проблеми. Хотів би я підійти до свого начальника та сказати, що мій алкоголізм стає викликом. А ось і все. Виправляйте мої русизми, пишіть, як покращити відео в коментарях і не забувайте підписуватись для просування українськомовного контенту. Всіх цьому і всім па-па!